Америка розпочинає війну з Рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock. Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки Рашка тратить в день на війну і в одну годину? Може, ви думали мільйон чи два? Ви будете в шоці від суми, друзі. Розповсюджуйте відео серед однодумців. Всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше. Америка денацифікувала, денафтацикувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі чи їх знищували, це Путін говорив отак, що ми типа пірати, і з піратами треба поступати, ну типа жорстко, його риторика.
Что ж хорошего, это пиратство. Что с пиратами делают? Уничтожают.
Зараз же його риторика змінилася, просто знайшов відео, він казав, наших русських там оце моряков просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв, наскільки Путін слабий? А чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі, Зеленський приїхав в Європу, і вони там зібрались Єврокомісії і підписали бумажку, що після настання миру в Україні, в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. От так от, друзі, нарешті не занепокоєння, а щось таке, здавалось би, це загострення конфлікту з Рашкою, але інакшого шляху немає. Якщо ми хочемо Україну захистити, нам треба і закордонні інвестиції, і закордонні компанії і так далі, бо Україна олігархами раз, перепрошую, розпиляна, хотілося б друге слово сказати, ну розпилена в пух і прах, без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отаке, як відбувається, дерибан наліво-направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Далі, Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock, ну, основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, цю землю, оцей завод, туди-сюди, американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є, BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях, основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати, і належить тепер багатьом компаніям закордонним, але, знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатись створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойною, згідною оплатнею. Ну, дай Боже, щоб було так, друзі. Хто його знає, що ще гірше. Наші олігархи, які типу кажуть, вроді би українці все ваше, но <laughs> ваше нічого не ваше, а наше, причому в Ізраїль, з Ізраїля це кажуть. Або ж закордонні інвестори по типу BlackRock, такі глобалісти, я хз, що із двох зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте. Потім далі, скільки Рашка витрачає на війну в годину? За весь час, поки вона на війні, вона витратила одинадцять Трильйонів! Трильйонів рублей. Ви уявляєте, що це таке? Якщо перевести в годину, просто щоб ви розуміли, яка сума величезна, в годину вони витрачають один і три мільярда рублей в годину. Та це ж, блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди в Рашки провести, страна, яка газом славиться. Це ж можна було з країни зробити огроменний Дубай, поняли, друге. Це можна було країну привести в такий стан, щоб туди в ту рашку, блядь, з усього світу їхали. Нет, надо воевать, не надо людям жизнь портить, не надо суетой дебільной заниматься. Уявіть, скільки горя наделала оця Сов- Совкова, оця от в перде, типа ми в победе, ми в перде. Оце, оце от фікція, поняла? Оця романтизація їхня війни, оці всі хуйні, скільки горя наробила. Та за ці гроші можна було б одну з найкращих країн в світі зробити за ці роки. І саме тому в Рашки вона, вона не зможе далі це все тягнути. Тобто у Рашки або повністю кришу сриває, вона використовує те, що у неї є, ну то, що зараз в Білорусі стоїть, ну я думаю, ви поняли, про що мова. Або вони вимушені, якщо вони хочуть зберегти країну такою, як є, вимушені йти зараз на поступки, на мир, в тому числі з Трампом про щось домовлятися, і ну отак чуть-чуть виглядати. Поняли? Плюс, дивіться, Рашка і Путін, вони ж позбавили зараз своїх ключових всіх партнерів. Е, Іран, Ірак, Венесуела, от, Угорщину потеряли. Рашка насправді зараз дуже слаба. Вона, в принципі, сильна в військовому плані за рахунок того, що у них є оця штука, поняли? Дуже серйозна, дуже мощна. Я думаю, ви поняли про що. Ну, аналогія, як воно виглядає. Але щоб до цього дійшло, ну це взагалі треба бути кретинами. Ну, ну прям повними кретинами. Надіємося, що до цього не дійде. Надіємося на адекватність зараз всіх дій, всієї влади в всьому світі. І як це буде виглядати, я не знаю. Шкода в цьому всьому звичайних людей, які ні на що не можуть повпливати, а просто дивляться на це все і такі, типа, ну в ахері, ну серіал кожен день, поняли? Більше всього страждають самі звичайні люди в цьому всьому.